Три хвилинки про вічне. Чому ми так живемо? Гріх, руйнація, несправедливість. Читаємо послання до Римлян, 3 розділ з 10 по 18 вірші. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкрите їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти, швидкі їх ноги, щоби кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми. Нема ніякої переваги з точки зору спасіння бути іудеєм, бо якщо тобі довірено Слово Боже, а ти його не виконуєш, який з того толк? А проблема на поверхні, всі грішники, і далі йде опис гріховності, як юдеїв, які так хизувалися своєю богообраністю, так і всього людства. Праведна людина намагається з усіх сил дотримуватися Божих заповідей. Так ось, сумна констатація. Праведних немає. Людству, якщо і потрібен Бог, то як елемент народно-державних традицій, скріпляючи скрепа. Немає тих, хто досліджував би святе письмо, проникав у істину, хто би шукав Бога. Люди настільки самодостатні, що їм Творець і не потрібен, хіба що коли вже зовсім все погано, тоді разово згадаємо, так і бути, про щось Творця попросимо. Всі повідступали з Божого шляху, стали непотрібними, а точніше непридатними для Бога. Як таких людей Бог може використовувати для своїх справ і для своєї слави. Немає доброчинців, які би шукали добра ближнім, а стосовно того, що люди промовляють, гидко говорити, горла їх, з якого виходять огидні лайливі слова, наче жала гадюки, наче труна, і пронизять своїм язиком, і обрешуть, і обсудять з ніг до голови, з їх вуст лється лише докори, злоба та прокляття. На виконання Божої волі вони дуже повільні, а на зло, на пролиття крові їх ноги швидкі. Тому історія людства – це суцільні війни, які квапляться розв'язувати грішники, дороги безбожні, суцільні страждання та руйнація, мегаполіси з хмарочосами, наче вавилонська вежа, вони собі круті будують, а в духовному плані їх міста руїна, Богу місця немає, тому суцільні страждання. І не порятують їх психоаналітики, не хочуть пізнавати Бога, значить не буде їм миру в серці, в сім'ях, в політиці. Якщо початок мудрості страх Господній, якого днем з вогнем не знайдеш, то годі дивуватися, коли навкруги кричуща несправедливість, держава – апарат насильства. Золотому 1% населення планети байдуже до 100 мільйонів голодуючих. Ось чому ми так живемо.